Всім привіт, з вами DjКавун. Ну що, забрав я сьогодні цей Brennos, уже відіграв одинадцять боїв і, так сказати, перше враження вирішив вам і записати. Можливо, потім я це враження зміню про цей танк, але на даний момент я вважаю, що цей танк взагалі не потрібний, це шмат лайна. Давайте тепер розбиратися чому. По-перше, це важкий танк, типу написано універсальний. Ну я взагалі не розумію, де його універсальність, тому що він взагалі не до якийсь недороблений чи що, тому що у нього взагалі нічого немає цікавого. Наприклад, казали, що він типу швидкий, я з турбіною граю, сорок чотири типу він їде вперед, двадцять назад. Але він цю максимальну швидкість ну не дуже охоче набирає. Це корпус від п'ятдесят сто двадцять з усіма витікаючими з цього недоліками. Дивіться, бронювання швиденько пройдемо, тому що тут нема на що дивитися майже. Дивіться, корпус просто картон такий, що капець. Цей танк потрапляє до десятого рівня. Так, звісно, він може потрапити і до шостого, але сьогодні за десять боїв, чи одинадцять навіть, я потрапив один раз до сьомого рівня. І там якийсь іс вам дає з пробиттям сто сімдесят п'ять, спокійно пробиває в корпус. Так, буває там якісь рикошети, але це прям дуже-дуже рідко буває, якщо типу от сюди потрапляють вони, коли ти стоїш під таким кутом. Але якщо ви підставляєте ту частину, то значить ви підставляєте і цю. А ворог він не такий дурний, він буде, звісно, стріляти ось сюди. Це можливо тільки якщо ненароком він попаде сюди, тоді щось ви зможете відбити. ен ел де у нас трошки краще, але також спокійно пробивається. Але навіщо сюди стріляти, якщо тут все пробивається на вильот взагалі без проблем. Дуже рідко щось він танкує. З приводу башти, це теж просто якийсь маразм. Нафіга ви зробили цей гігантський лючок з бронею двісті міліметрів у нижній частині, ну і тут двісті п'ятнадцять у верхній, у цьому гігантському лючку. Є ще маленький, тут взагалі сто п'ятдесят вісім бронювання. Борт у нас дев'яносто міліметрів, да, можна під дуже гострим кутом щось відбивати, але взагалом це взагалі не допомагає. Ніяким бортом ви не можете танкувати, тому що у вас тут щоки, які пробиваються тільки від якогось, я не знаю, кута, типу, якщо ви грати будете ось так із-за будівлі виїжджати, то тоді, можливо, сюди не будуть пробивати. Але ж ви і стріляти не зможете. Щоб вам зробити постріл, треба виїжджати аж ось таким ось чином. І тоді, знову ж таки, ви підставляєте щоку. Та й взагалом цей лючок, коротше, пробивається спокійно. Тому на танку я пробував дуже різні тактики, стояв і за спинами союзників, тобто на другій лінії, навіть петешить я пробував. І, до речі, в тому бою, там, де я грав від дистанції, Там я настріляв щось три двісті. Ну, зараз ви його побачите, цей бій. Або вже, можливо, бачите. Але ж це взагалі, я не знаю, як назвати, для важкого танку стояти в кущах при маскуванні три відсотки. Подивіться, де воно тут. чотири відсотки. Офігеть просто. Тобто, по типу з Т сто три вас будуть світити майже з усіх точок на мапі. Ну і габарити, подивіться на цей сарай, його сховати десь взагалі неможливо. Від башти ви не можете грати, від корпусу не можете грати, від борта також не можете грати. Що тут із плюсів я можу виділити? Так, гармата, типу, вона комфортна, реально, вона класна в тому плані, що у неї є і кути вертикальної наводки, мінус десять гармата опускається вниз. Це комфортно. Тут дуже непогана стабілізація і також дуже швидкий час зведення. Розкид на сто метрів також непоганий, нуль тридцять три, але Д П М також не завезли. Якби цьому танку зробили би хоча б альфа триста шістдесят при такому ж К Д, то це б, можливо, би він би грав би якось би, ну, трошки краще, але все одно це такий собі хлопчик для биття. На жаль. Тому, скоріш за все, що цей танчик піде в трейдин, хоча він і не дуже дорого коштує в голді, тільки дев'ять тисяч, тобто навіть якийсь там ІС шість, який коштує чи одинадцять, чи десять з половиною, ну цей коштує дев'ять. Вигідно його прям дуже обміняти і не вийде. Також давайте ще повернемося до його рухливості. Ну, можливо, якби він набирав би цю максимальну швидкість одразу і там в горку дуже швидко заїжджав, то, можливо, це була б така собі напів-СТшка, швидка, маневрена, можна було якось типу виїхати, дати постріл, закотитися, але ви все одно не встигаєте це робити. Тим більше з такими відрами на башті. Просто сюди залітає, я не знаю, як магнит. Хто пам'ятає або знає танк М сорок дев'ять Млеха, то там лючок є також. <laughs> Але ж він там менше набагато, і там корпус не такий ватний, ну там він танчить якось, да, звісно, також в лючок отримує, але лючок там в два рази менше. Сюди не попасти, ну це я не знаю, це треба бути або руки, щоб були криві косі, або п'яним якимось бути. Навіть з дистанції сюди залітає просто без проблем. Що я на нього поставив із обладнання? Це закалочка, досилач і турбіна. І все одно навіть з турбіною, на жаль, він не прям дуже швидкий. Так, він швидше трошки за інші якісь важкі танки, які не дуже рухливі, але, наприклад, якийсь там ІС три з М З або просто ІС три, він приблизно так само буде їхати, як цей Brennos. То нафіг він взагалі потрібен? Я можу сказати тільки одне, що да, на халяву, можливо, він піде. Потім його можна в трейдин здати, можливо, навіть хтось буде на ньому фармити. У нас ББшки коштують не дуже дорого, шістсот тридцять п'ять копійок. Так, швидкість польоту снаряду не дуже висока, хоча це ББшка тисяча вісімдесят, плюс цей перк буде Ну, приблизно тисяча двісті — тисяча триста навіть він буде літати. Ну, це не дуже і погано. Під калібр у нас, до речі, непоганий, пробиття аж двісті вісімдесят, і він швидко літає тисяча двісті вісімдесят, але він і коштує чотири вісімсот. Ну, таке собі. Хоча, скоріш за все, ними користуватися, напевно, і не варто, тому що з пробиттям тут все дуже непогано. двісті тридцять чотири міліметри пробиття основним снарядом, ну, це непогано, це гарно. Тому в цілому, якщо у вас прям дуже прямі руки, ви зможете на ньому, звісно, фармити, але це настільки потне заняття, прям щоб відіграти на ньому на результат, ну прям я не знаю, що треба робити. Я так на жодному танку прям не старався, щоб щось настріляти. І це я робив спеціально, я там не зливав, я прям старався, я десь там настрілювати, десь виїжджати з кущиків, там за спинами союзників, але все одно це мені не допомагало. Тільки тисячу триста шкоди я зробив сьогодні середнього за одинадцять боїв. Ну добре, не тисяча триста, а тисяча чотириста. Ну це дуже слабкий результат. Тому я не знаю навіть, як на цьому танку правильно відігравати. Як важкий танк, він абсолютно нічого не може, тому що якийсь захисник без зведення, з його кривою косою гарматою, йому просто треба зробити постріл в сторону цього танку, і він, скоріш за все, його проб'є. Нічого вицілювати тут не треба. Якщо корпус показує цей танк, то в корпус його сто відсотків абсолютно любий танк, навіть сьомого рівня, пробиває. Якщо баштою ви граєте, типу від башти, то тоді лючки оці гігантські також пробиваються. Польову модернізацію я ще не прокачав, звісно, це тільки перші враження, можливо, пізніше я зміню свою думку, але зараз мені здається, що це повний шмат лайна, і він не потрібен, якщо у вас є нормальні танки в ангарі. Згадайте, ото був марафон у нас теж колись на поляка, чи п'ятдесят шість Т П, чи щось таке подібне. Там теж зараз на ньому ніхто не грає, я його в трейдин здав при першій можливості. Скоріш за все, з цим танком буде щось подібне. Можливо, я ще зіграю на ньому боїв десять, можливо п'ятнадцять, щоб точно вже бути впевнений, що це шмат лайна, і тоді це буде остаточний висновок. Ну, скоріш за все, так і буде. Мені прям дуже важко було на ньому грати, тому що, я ж кажу, по сукупності його характеристик, ну, він поганий. Ну да, гармата непогана, вона точна, вона там стабілізована, у неї є непогані кути нахилу гармати, але цього недостатньо для того, щоб назвати цей танк хоча б середняком якимось. Я його, напевно, би поставив десь в погані танки, тому що є машини набагато цікавіші, набагато кращі, але на халяву, можливо, він піде. Хтось буде на ньому грати, хтось його забере, новачки якісь будуть на ньому навіть фармити, тому що Пробиття є, снаряди коштують дешево і з точністю у нього все дуже добре. Я вожу з собою допайок, тому що не знаю, ні разу я не горів. Так, буває якісь крити, але вони незначні. Щось таке вибивають, типу якогось там радиста або ще когось. Але це таке собі, не дуже часто. Можливо, я чогось не зрозумів, напишіть в коментарях, можливо, я в чомусь не правий. Тому ось таке на сьогодні коротеньке відео, можливо, колись я його доповню, можливо, я ще якось його не розкусив, але мені здається, що це фіаско. Просто халявний дамаг. Ну а грати на ньому як на ПТшці, ну це пробачте, важкий танк, який стоїть в кущах на базі, це взагалі смішно. Хоча я навіть і це робив, щоб хоч щось настріляти. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.